Друзі, знімаємо останній лот з курточками, з цими, що у нас були по двадцять один з половиною євро. Це останній мішечок, я дуже рекомендую, бо тут дуже класні ці куртки. На чотири роки таке пальтішко від Amazon круте. Від ейч енд ем парка на чотири-п'ять років. Зимова, дуже тепла, дуже класна. Не буду її відкривати. Вона дійсно класна. Такі бомби класні є від о ві ес. Така курточка від о ві ес на флісі. Далі таке пальто дуже класне тут попалося. Дивіться, яке класнюче. Підліткове, на чотирнадцять років реально можна на еску. Воно просто круте. На еску спокійно воно підійде на дорослий розмір. Воно дуже класне, ми його міряли самі, воно дуже круте. Просто зріст трошки не підійшов. Так, десять одинадцять. Далі сто тридцять чотири. Це у нас такий жакет від Cool Club. Ем, два в одному. Дивіться, яка тут крута курточка буде на сто грамовочку. І така парочка. Такий класний вже колір. Вообще дуже люблю такий колір. Тобто воно може бути як утеплена парочка, як просто така вітровочка, і як сто грамовочка. Класно. Так, далі. Така куртка на осінь більш тепла буде. Вона йде на флісі на шість-сім років. Далі. Така вісім-десять з капюшончиком. Така від Amazon буде на два роки. Теж така класна більш на осінь. Не мені їх по розміру, вони лежать всі. Так, далі. Оці будуть у нас ростовочки. дев'ять десять, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять чотири ці сто грамовочки, сто двадцять вісім і сто двадцять два. Ці модельки класні. Ага, так, ще одна парочка, тільки на сім-вісім років від ейч енд ем. Також тут буде від ейч енд ем така па-, вітровка класна підліткова, вона йде на флісі з капюшоном на сто сімдесят зріст. Далі моделька така буде для дівчинки в різних розмірах. Це буде у нас сто двадцять два, сто чотири така з капюшончиком, сто двадцять вісім, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім і, е, сто п'ятдесят два і сто шістдесят чотири. Так, далі у нас буде така курточка сто п'ятдесят два, хлопчик вісім дев'ять з таким капюшончиком буде. І така на сто двадцять два буде точно така сама. Далі, така з динозавриками. Це у нас дев'яносто другий розмір і це в нас сто шістнадцять, це у нас на п'ять-шість. Далі така у нас буде на три-чотири рочки. Ще одна вітровочка буде така на сто десять розмір. І два піджачка у нас так само входять в лотик. Це у нас буде на розмір сто десять і розмір сто шістнадцять. Замовляйте.